Христос Воскрес! Улюблені браті і сестри, я сьогодні поздоровляю всіх вас з великим і радісним святом Пасхи Христової. Це пасхальне вітання, з яким ми сьогодні звертаємось до, один до одного. Це є мить нашого духовного піднесення, в яку ми усвідомлюємо велику радість на серці нашому і розуму нашому, що Христос воістину воскрес. Кожен рік ми люблячим серцем підходимо до цієї великої події Воскресіння Христового, бо без любові неможливо зрозуміти всю сутність страждань і Воскресіння Ісуса Христа. Без любові неможливо сприйняти саме свято і прихід у світ Спасителя. Тому що Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Оця велика божественна любов, яка сьогодні прийшла до нас через страждання Ісуса Христа, через здолання смерті. Оця велика любов сьогодні панує у всьому світі. Заповідь нову даю вам, любіть один одного. Ці слова Ісуса Христа залишені нам як на спомин про Його викупну жертву, як заповідь для учнів нас сьогодення, учнів двадцять першого століття. Любов – це, це той дар божественний, який людина проносить через все своє життя. І з любов'ю Господь благословляє кожному прийти в цей світ. І з любов'ю опікується над всім творінням, і особливо над людиною. З любов'ю промишляє про кожного із нас. З любов'ю Божою ми живемо. І ця божественна любов дає можливість нам долати всі труднощі нашого земного життя. Іван Богослов, апостол любові, в своїх проповідях найчастіше говорив: діти, любіть один одного. І коли ставили питання, чому ти кажеш тільки лише це? Розкажи нам щось про Ісуса Христа, про страждання Його, про Воскресіння. Його відповідь була простою і лаконічною. Якщо будете виконувати ось цю заповідь, заповідь любові, зрозумієте велику божественну любов, яка проявлена до нас у цьому світі. Сьогодні багато різних випробувань, які потрібно людям здолати.
Черствість, ненависть, заздрість. Людина сприймає сьогодні життя на землі як страждання. Але коли через любов божественну ці труднощі долаються набагато легше і набагато простіше. Тому сьогодні хочеться побажати, щоб ми перебували от в цій божественній любові, любові, проявленої до, до нас Ісусом Христом. А Пасха Христова – це найбільша радість, яка сьогодні звучить в піснеспівах, прославленні страждання Ісуса Христа. Хай ця пасхальна радість буде на серці у кожному із нас, щоб ми воістину не лише розумом, а всім серцем, всією своєю істотою виголошували і відповідали: Христос воскрес, воістину воскрес! Я бажаю усім нам, улюблені браті і сестри, оцієї великої пасхальної радості, яка через любов Христову донесена до нас сьогодні. Любіть один одного і прославляйте воскресшого Христа Спасителя, який проявив велику любов до людства, постраждавши на хресті смертю, смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. З великим днем Пасхи Христової! Христос воскрес!